Діти, сьогодні ми з вами вирушимо в ліс, але звірі десь заховалися. Ми відгадаємо загадки, вони з'являться. Давайте відгадаємо, хто живе в лісі. До пухнастого хвоста личить шубка й руда, як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Правильно, це лисиця. Лисиця красива тварина з м'якою пухнастою шерстю рудого кольору, з чорними лапами і білою грудкою. Лисиця не змінює свою шубу, вона і взимку, і влітку рудого кольору. У лисиці пухнастий красивий хвіст, вузька довга мордочка. Друга загадка. Клишоногий волохатий, влітку спритний та завзятий, ну а взимку лиже бока, у барлогі гріє боки. Звичайно, це ведмідь. Ведмідь має теплу волохату шубу, морда у нього витягнута, ходить ведмідь важко, переставляючи лапи, тому його назвали клишавим. Але він може швидко бігати, він дуже спритно лазить по деревах. Взимку Мишко забирається в барліг, спить і смокче лапу. Шубку руду має, по гілках стрибає, хоч сама мала на зріст, та пухнастий має хвіст, як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Правильно, це білка. У білки пухнастий хвіст і пензлики на вухах. Сама білка маленька, шерстка у неї влітку руда, а взимку сіра. Вона любить горіхи, гриби, ягоди. Живе білка на дереві в дуплі. Довгі вуха звір цей має, в лісі весело стрибає, моркву дуже полюбляє. Від лисиці він тікає. Так, вірно, це заєць. У зайця довгі вуха, великі задні лапи і маленький хвостик грудочка. Влітку заєць сірий, а взимку змінює шубку на білу. Йому зовсім не холодно. Тепла шерстка зігріває його в холодні зимові дні. Заєць швидко бігає і дуже спритно стрибає. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Вірно, це вовк. Вовк сірий розбійник. Вовки не впадають в сплячку зимою і здатні переносити сильні морози. Активні вони, звичайно, вночі, але іноді їх можна зустріти і вдень. Він завжди ходить у сірій шубці. Молодці, малята, всі загадки відгадали. Про кого ці загадки? Про тварин. А які це тварини? Дикі, вірно. А чому їх називають дикі? Тому що вони живуть в лісі, самі про себе дбають, самі добувають собі їжу. Діти, пропоную гру «Хто де живе». Як називається житло лисиці? Нора, вірно. Де живе вовк? У лігві. А де мешкає білка? В дуплі. Ведмідь будує собі що? Барліг. А де живе їжачок? У норі. Молодці. Пропоную гру «Хто зайвий». Розгляньте уважно малюнки. Собака, Вівця, корова, тигр. Молодці. Діти, давайте відгадаємо, де чий хвіст. Це хвостик якої тварини? Це хвіст вовка, вовчий хвіст. Це хвіст лисиці, лисячий хвіст. Це хвіст зайця, заячий хвіст. Це хвіст білки, білчий хвіст. Молодці, малята. Тварини живуть в лісі не одні, а разом зі своїми дитинчатами. Давайте пограємо в гру «Назви малюків». У лисиці лисеня, лисята. У зайчихи зайченя, зайчата. У білки білченя, білченята. У вовчиці вовченя, вовченята. У ведмедиці ведмежа, ведмежата. Молодці! Всіх дитинчат назвали. Про яких тварин ми сьогодні говорили? Як їх називають? Дикі тварини. Де вони живуть? В лісі. Молодці! Ви дуже гарно сьогодні працювали. Дякую за увагу.